Привіт! Я всім дякую за підтримку міста дівчат. І мені здається, вже прийшов час нам обрати нову книжку, яку ми можемо разом читати. Я тут склала поруч з собою декілька книжок, які я можу вам запропонувати. Деякі з них я сама ще не читала, деякі з них е, я прочитала, дуже люблю і того так палко рекомендую. Тому давайте, не знаю, почнемо з чогось... Е, почнемо з чогось такого контроверсійного, <laughs> як для ей ес ем ар-контенту. У мене є Річард Фейнман та, та ви жартуєте, містер Фейнман. Як бачите, вона ще досі в упаковці, бо я її навіть ще не розкривала. І вона в мене вже лежить довго. Я її не починала читати. Тобто я вам прочитаю анотацію, ем, що це буде про фізику, про історії, ем, про смішні якісь моменти його життя. І це ем, науково-популярна література. І в той же час вона намагається бути розважальною і цікавою. Є в мене з цього ж контексту Стівен Хокінг, ем, і це найкоротша історія часу. Це теж ем, науково-популярна література. Якщо комусь цікаво, може буде запит на такий контент. Я не знаю, пишіть. От, е, я просто достала вдома всі книжки, які в мене є українською, і тепер е, вихваляюся. Так, у мене є ем, Іздрик. Я теж ще не починала читати. Мені здається, вона потрапила від... Е, мені подружка її дала почитати, і я ще не починала. Е, і от, наприклад, одна з е, анотацій, да? Проза Іздрика апелює передусім до відчуттів. Вона, як і психотропні засоби, здатна впроваджувати читача у дивний емоційний стан, зависання між реальністю та сновидінням. Ну, виглядає круто. Опис теж цікавий, а мені цікаво, чи є тут анотація самої книжки.
Або якась більш детальна інформація. Словом, якщо вам цікаво, кажіть, бо я ще не починала її читати. Так, це ж то, що в мене є в хаті. Ем, що я думала ем, ще запропонувати? Ну, це тяжкувата книжка для АСМР читання. Ем, «Як Україна втрачала Донбас». Я її теж ще не починала. Вона написана Денисом Казанським і ем, Мариною Воротинцевою. І це вже ем, історія всього, що відбувалося у нас в країні. Це історичні якісь замітки ем, і спостереження цих журналістів за тим, як ем, Росія закріплювала свою владу в Донбасі і ем, міняла погляди людей на ситуацію і на ставлення до України. Її теж ще не починала. Вдома в мене немає, вона в мене в колеги, колега читає. Є книжка Маркуса «Сліди на дорозі», теж доволі тяжка. Тому це такі були, знаєте, постріли. Якщо комусь буде цікаво, відпишете, напишете, що ви думаєте про це. В мене є ось така книжка, і я думала, що ось ця книжка в нас стане, фокусуйся, одною з потенційно майбутніх, це «Кафе на краю світу». І зараз я вам про неї прочитаю коротку анотацію. Зупиніться. Поставте на паузу щоденну метушню, вирвіться з її тенет і зазирніть до кафе на краю світу. Розгорніть меню й придивіться уважніше до останньої сторінки. Там ви прочитаєте три запитання, від яких тікали все життя. Чому ви тут? Чи боїтеся ви смерті? Чи вдоволені ви? Ця книжка допоможе в пошуках відповідей. З нею ви запалите вогонь у душі, усвідомите, що цінне, а що марнота, поглянете на життя інакше, незалежно від набутого досвіду. «Кафе на краю світу» – справжній видавничий феномен, бестселер поза часом, що надихнув мільйони людей у всьому світі на великі зміни. Чарівна, легка і наснажлива, ця книжка вплине на ваш світогляд і назавжди змінить його. Якщо вам цікаво, ми можемо прочитати цю книжку. От, наприклад, теж, що написано тут, перекладено сорок одною мовою, ставить проникливі запитання про мету в житті та нашу роль як індивідів.
Ой, <laughs> знайшла тут в мене ем, ці брошурки від Стерненка. А я думала, де вони лежать? Отак, отак я читаю книжки, бачите? Ем, тут написано, що Росія окупант, що має зникнути. Якщо про це забути, то її снаряди точно нагадають. І е, це насправді в мене є ці... Фокусуйся. В мене є ці е, наклеєчки ще... Е, їм уже два роки, тобто це точно було до повномасштабного вторгнення, коли я купила те своє худі «Наша русофобія недостатня». О, тобто, ну, <laughs> жаль, що нам доводиться проживати цей досвід, щоб нарешті усвідомити того, що ми готові вмирати за цю країну. Так, це закінчилися книжки, які в мене є в паперовому доступі. Що я можу запропонувати вам а, з моїх електронних книжок? Є, до прикладу, книжка, яка мені теж дуже сподобалась, я її вже читала, тобто зараз вже тут підуть книжки, які я читала. А, Габріела Гарсія «Про жінок і сіль». Цю книжку я побачила на читацькому клубі «Палає». Мені достатньо складно даються їхні книжки, і я стараюсь, ну, я перестала слідкувати за ними, тому що мені стало тяжко справлятися з тими книжками, які вони пропонували. Вони були для мене з дуже однобоким experience ом. От. А, але ось ця мені дуже зайшла, я її прочитала на одному диханні. А, отож, що про неї пише? Додаток. Сучасний Майамі, Джанет, донька кубинської емігрантки Кармен, бореться із залежністю та рішуче прагне дізнатися більше про історію своєї родини. Кармен, яка відчуває себе чужою в Штатах, мусить пропрацювати свої складні стосунки з власною матір'ю, виховуючи норовливу Джанет. Та, своєю чергою, рішуче налаштована віднайти своє коріння, тож вирушає на Кубу, аби побачитися з бабусею і розкрити таємниці минулого, які от-от вибухнуть після тривалого замовчування. Від сигаретних фабрик дев'ятнадцятого століття до сучасних в'язниць, від Куби до Мексики. Про жінок і сіль Габріели Гарсії – це калейдоскопічне полотно зрад, особистих та політичних, самих себе та інших. Це все сформувало життя цих незвичайних жінок. Ця книжка – тривожне занурення у внутрішній світ героїнь, сповнена сумнівами життєва історія про вибір матерів, тягар спогадів, які вони несуть у собі, і наполегливість жінок, які вирішили розповідати свої історії всупереч усім тим, хто бажає відняти їхній голос. Це більше, ніж історія діаспори. Це відверта оповідь про заплутане, однак реальне коріння Америки.
І мені ця книжка дуже сподобалась. Вона розповідає про ем, не одну емігрантку, а якраз багатьох емігранток, які по-різному влаштувались в Америці. Хтось отримав там права і відчуває себе законним мешканком, хтось там на правах е, біженця і е, в пошуках притулку. Деякі жінки залишаються там нелегально. І чому вони приймають такий вибір, як вони живуть. І це дуже цікава історія, яка між собою так вся переплітається, і ем, за нею дуже, ем, дуже цікаво спостерігати. Тому, якщо вам цікаво, пишіть. Книжка насправді невелика. Ем, там, зараз можу вам сказати. Ем, так. Я її читала на Лібраріусі. І тут всього дванадцять розділів. Тобто книжка справді маленька, я пам'ятаю, що я її прочитала дуже швидко. Це одна опція, яка є. І я просто в шаленому захваті від книжки Євгенії Кузнєцової, яка називається «Спитайте Мієчку». Вона теж доволі коротка, я вам можу сказати, скільки там всього. Немає, ні, є тут. Тут дуже мало теж розділів, але я її прочитала, коли була у відпустці, буквально на одному диханні, вона в мене прочиталась за день. Я не могла зупинитись, я забула, що я на відпочинку, я забула, що мені треба там, не знаю, йти купатися в басейні чи ще щось таке. Тобто все відключилось, я була в абсолютному захваті від цієї книжки. І е, я вам прочитаю про неї інформацію. Отже, що робити сестрам, яким так легко загубитися у власних думках і бажаннях у великому місті? Все наче й добре, але хочеться поставити життя на паузу хоча б до вересня та повернутися у місце свого дитинства. Заплетені стіни старого будинку відгороджують від усього світу з його безліччю питань, а бабуся Тея нічого не запитує, зате завжди поруч. Але літо час не спиняє. На порозі будинку з'являються люди з колишнього, теперішнього і майбутнього життя. Всі у цьому домі, і самі сестри, і бабуся, і індійська кузина, і розгублена мама, і навіть рудий кіт без імені на порозі змін. Літо йде, ростуть гарбузи на експорт, розмови не стихають, а проблеми і рішення біжать на випередки.
Я, до речі, не впевнена, ну, Євгенія Кузнєцова – це сучасна авторка, і я все-таки в неї спитаю, якщо буде голосування, і ви проголосуєте за цю книжку, тому що я не впевнена, що вона захоче, щоб її твір, можливо, так просто зачитували. От, тому, можливо, в мене не вийде її читати, але в будь-якому разі неймовірно раджу цю книжку. Вона переносить таке ото комфортне дитинство, коли ти прокидаєшся влітку бабусі, ти вдихаєш цим свіжим повітрям, довкола все добре, пахне вишня, не знаю, кури бігають по подвір'ю, все квітне, буяє, цвіте. І ем, це якийсь такий неймовірний момент ностальгії, яку ти переживаєш, читаючи цю книжку, і ти наче сам перероджуєшся ем, разом з головними героями. Того, ну як на той випадок, якщо в мене не вийде прочитати вам цю книжку, то я просто неймовірно рекомендую. Це одна з моїх, за останній час, мабуть, одна з моїх найулюбленіших книжок. От. І тепер переходимо до ем, твору «Хмари». Е, і це, мабуть, от якщо спитайте Мієчку, це топ два, так, він воно в мене на другому місці, а на першому місці, мабуть, ідуть «Хмари». Я відкрила для себе Івана Нечуя-Левицького по-іншому. Я відкрила для себе по-іншому Київ, тому що це дев'ятнадцяте століття. Вся дія відбувається на вуличках Києва, вони гуляють, милуються містом. Якщо ви з цього міста, і ем, чого я сама хочу начитати цю книжку дуже сильно, тому що я хочу потім приїхати в Київ, вімкнути ем, запис, е, просто свій голос, і гуляти по місту, досліджуючи, слухаючи, яким його описували в дев'ятнадцятому столітті, і гуляти по місту. Тому що ем, це один experience з цією книжкою, те, як вона оспівує і показує Київ, і просто ви занурені в життя міщан дев'ятнадцятого століття в Києві. Але з іншого боку, я пам'ятаю, я починала читати і думала, боже, як нудно. <laughs> Тому що, ну, перші, перші сторінки я не розуміла, що відбувається.
Мені було доволі нецікаво, але потім книжка мене настільки затягнула, що ну, я з нею часто кудись їхала. Тобто я читала книжку і десь була там в транспорті, в потязі чи де-то десь їхала в сусіднє місто. От, і я <laughs> могла вслух почати сміятися, тому що ну, просто вона весело написана, вона цікаво написана. І в той же момент вона е, в якійсь, в якомусь плані розбиває серце, бо автор говорить нам все те, до чого ми додумались і дійшли тільки зараз в двадцять першому столітті. Там все відбувається. Цей момент, коли, ну, як, як втрачалась українська культура, та як е, деякі, хто намагався її відновити, вважалися божевільними. Тобто це фактично, е, я її читала вже коли? Я її вже почала читати, коли, здається, було повномасштабне. Але от це враження україномовної людини з націоналістичними <laughs> поглядами до двадцять четвертого лютого. Зараз більше в цій країні таких поглядів і таких переконань, але от до двадцять четвертого лютого завжди було це відчуття, що ти наче проти всього світу, нікому крім тебе це не треба, тільки ти вважаєш, ну і ти, тільки ти наче тримаєш оцю ідею, несеш оцю ідею, і всі на тебе дивляться як на божевільного. Та, то от з цією книжкою є оце відчуття, тому що там теж є молоді, такі відважні студенти, які хочуть українізації, які її прагнуть, які її розвивають, які бачать в українській культурі, в українській спадщині оцю скарбницю, скарбницю української душі, і як ем, їх висміює оце старше покоління, яке було тоді ем, зіпсоване імперією, е, зруйноване імперією. А, а у нас, коли в мене таке саме протистояння було, наприклад, коли я бачила цих людей, яких ем, зруйнував совок, і яким він назавжди змінив ментальність в голові. І для них я теж була от як оцей головний герой, один із головних героїв е, по ходу книжки, який наче божевільний говорить про якісь на даний момент, після двадцять четвертого лютого, божевільний, який <laughs> говорить про очевидні речі. Але як починається ця книжка? Um, і чому вона називається «Хмари»? Одна із версій, чому um, це «Хмари», тому що книжка починається з того, як з Тули ідуть російські студенти, ідуть навчатися в Києво-Могилянську академію, тому що um, Київ – це така ем, колиска знань, це центр ем, науковий, е, і Видно, наскільки ем, духовно, інтелектуально відрізняються Росії... московити від українців, так? Як приїжджає українець і як навіть от в цю школу їдуть росіяни. І чого хмари, бо це вони як хмари сунуть з тої своєї Московії. А, от. І спочатку, ну, читати складно, тому що там один із персонажів – це оцей росіянин, але ти таким чином теж до певної міри розумієш, чого вони такі, і ти бачиш, що вони теж не змінилися. Як ми не зробили ніяких висновків з власної історії і не усвідомили ем, своїх помилок, так хоча б ми намагалися, а вони не намагалися зовсім. А, і в цьому краса цієї книжки, і це така тонка іронія, навіть не тонка іронія, це пряма часто сатира і просто зображення ем, мокшанів такими, якими вони є. І в сучасних умовах про це читати – це особливе задоволення, тому що це міняє твою свідомість. Я не очікувала, тобто, що український твір справить на мене таке враження. І е, чого я почала читати ці книжки, і цим я й хочу закінчити. Е, я теж на е, книжний клуб, е, читацький клуб «Палає», е, у них була ця книжка Віри Агеєвої «За лаштунками імперії». Хто не знає, Віра Агеєва – це літературознавиця і також викладачка, здається, теж це, да, Могилянки, само собою. І викладачка Могилянки, і там в неї ще багато регалій. От, але е, суть в тому, що вона от написала цю книжку «За лаштунками імперії», це есеї про українсько-російські культурні відносини. І це, я тут скористаюся тим, що казали дівчата в Палає, що це ключик до української літератури, бо так і є. Ти читаєш цю книжку, і от я просто для себе зупинилась тоді на «Хмарах», тому що коли я прочитала «Хмари», мені треба було осмислити, що відбулося. Я розумію, що те саме зі мною станеться після «Тигроловів», до яких я ще не дійшла. І от ця книжка, вона просто від А до Я пояснює вам, в який час творили ці митці, чому вони так писали, що вони хотіли цим сказати. І як одна з опцій, я вам можу запропонувати, щоб ми читали «За лаштунками імперії». І от, до, до прикладу, так, давайте на самий початок. Іде от перший розділ, і це в нас тут хто? Квітка, Шевченко зразу. І вже згадується, наприклад, Квітка Основ'яненко з його творами, як «Маруся», «Солдатський портрет». І це вже така література Література цікава. От. І е, плюсом того, що ця література то є в вільному доступі, вона не потребує ніяких зайвих капіталовкладень. У мене є додаток Librarius, який мені дуже подобається, і я зазвичай на ньому все і читаю. От, то що я вам можу запропонувати? Що я читала е, по розділу з книжки Віри Агеєвої, і періодично, е, коли ми там доходимо до якогось твору, який вона згадує, правильно, і е, про цей твір говоримо, е, тоді відкривати і читати твір цього автора. Тут є, наприклад, цілий розділ про Гоголя, але це, мабуть, єдиний автор, якого я не впевнена, що я готова читати і перечитувати в сучасному контексті. Тому що, не знаю, я його сприймаю як таку собі Світлану Лободу. Може, це брутальне і жорстоке порівняння, але ну, Гоголь в мене не викликає ніяких приємних позитивних емоцій. Тому, може, є адекватні переклади української Гоголя. Ем, тобто, як це адекватні класні українські переклади? Це переклади, від яких палало в Мокшанів. <laughs> Я розумію, що вони класні сто відсотків. І це як одна з опцій, я пропоную, що ми будемо читати цю книжку. Я буду по ходу сюжету над нею якось рефлексувати. І ми будемо читати, що каже Віра Агеєва, потім ставити цю книжку на паузу, і я буду відразу відкривати літературу, про яку вона говорить, і ми будемо з вами або читати вірші, про які вона розповідає, або читати літературу. От. Я сама цю книжку не дочитала. Я, здається, от на хмарах якраз і зупинилась, тому що вона згадує так багато книжок, що я розуміла, що мені постійно треба ставити на, на паузу, і я не знаю, чи тут буде видно, чи ні. Але в мене от все ось тут майже всі книжки, нічого не видно, звісно. А якщо я приберу яскравість, о, так краще. У мене майже всі книжки, це от книжки якраз по е, книжці «За лаштунками імперії», просто я йду сторінка за сторінкою, воно ще йде дуже динамічно в плані, що воно е, за роками, як вона змінювалась, в яких умовах була Україна, чому митці творили саме так. От, того я максимально була вражена, зацікавлена цією книжкою. Якщо вам цікава ця ідея, пишіть. Я в будь-якому разі хочу е, зробити е, книжку цю «Кафе на краю світу».
Просто прочитати і зрозуміти, що це. І ви бачите, вона теж тоненька, тобто вона багато не займе часу. І я стовідсотково хочу прочитати на цьому каналі для вас «Хмари». Чи будемо ми читати «Хмари» як частину цієї книжки? Це вам вирішувати. Ем, я можу спитати Євгенію Кузнєцову, чи погодиться вона, щоб я зачитувала «Спитайте Мієчку». Тому що, ну, це фантастичний твір. Я хочу перечитати все, що в неї є, якщо чесно. І всі інші книжки, які я назвала, вони більше похвастатися, що в мене в хаті є. <laughs> А ви вже можете написати, тобто я створю опитування після цього відео, що, що ми хочемо читати. І теж будемо обирати, чи хочете ви, щоб я начитувала це все шепотом, чи от таким якимось м'яким, спокійним голосом, як я говорю зараз. Тому що шепіт теж е, тяжко дається мені, е, і мені цікаво, можливо, ви зацікавлені в тому, щоб я начитувала таким спокійним голосом. Тому що я пам'ятаю фідбек на місто дівчат, коли я міняла голос і могла е, не е, шепотіти е, якісь відео, то не всі навіть це зразу помічали, тому що були сконцентровані на контексті. Тому, якщо, можливо, вам буде цікаво, що я буду просто ось таким м'яким голосом розмовляти, повідомте. От. А так все. Це таке відео ознайомче з тим, що в мене є, щоб ми могли обрати нову книжку. І я буду чекати вас в коментарях, а також під опитуванням. Голосуйте, обирайте книжку, яку ви хочете, і обов'язково, обов'язково починаємо вже з наступного тижня щось читати. Або, теж як варіант, можете пропонувати книжки, які б ви хотіли, щоб я прочитала. Можливо, я ще про щось не знаю, і є якась цікава література, яку я упускаю. Це просто я зібрала все, що є вдома. Ну і по друзям ще можу пройтись, так, скосити всі книжки, які є в них. І, ну, те, що я хотіла прочитати, пам'ятаю, це теж така легка література. Це я знаю, що в моєї подружки є книжки Ірени Карпи. І це теж то, що можна читати, і воно розслабляюче, ненапряжне і е, таке приємне. От, тому вибір за вами. Всім дякую за увагу, і тоді побачимось наступної середи. Цьом-цьом!